У селищі Березине Тарутинської громади школа працює у змішаному форматі. Для того, щоб діти сіли за парти, місцева влада якісно облаштувала підземне сховище. Воно знаходиться через дорогу від тутешньої школи. Дістатись сюди можна за мінімум часу.
Найпростіше укриття розраховане на двісті дітей. Ми зараз працюємо у змішаному форматі, бо у нас у школі триста дітей.
Кошти на ремонт укриття профінансувала місцева влада зі свого бюджету. Облаштували підлогу, стіни, взимку буде опалення. Тут є все необхідне, що вимагають правила. Приміщення оснащене системою пожежної безпеки, питною, технічною водою, є вентиляція і окремі вбиральні для хлопчиків та дівчат.
У нас є туалет, де знаходиться всередині кабінка, а всередині кабінки біотуалет. Е, У нас є рукомийники. Вони хоч і звичайні, знизу стоїть відро, але це рукомийник, де дитина може помити руки, є всі засоби гігієни. Питна вода у нас бутильована, і продукти харчування є певний запас для того, щоб коли довго тривале перебування дітей, щоб вони були забезпечені мінімумом. Це печиво в герметичній упаковці.
І навіть якщо взимку виключать світло, в темноті сидіти не доведеться.
На випадок, якщо вимикають світло, у нас передбачено резервне живлення від акумулятора, а потім з підключенням до генератора.
Щодня до школи ходять учні молодших та одинадцятих класів. Інші навчаються по черзі. Половина дітей за партами, решта дистанційно, через тиждень.
Дане укриття відкрите з сьомої ранку до сімнадцятої. У нас вже були випадки повітряної тривоги під час навчальних занять. Сюди спускалися діти, вчителі, технічний персонал, батьки. І мають змогу зайти всі жителі, які в цей час знаходяться поруч із укриттям.
А ще в укритті є інтернет, що дуже важливо, бо тут під землею часом не тягне зв'язок. Тож у школяриків є можливість зв'язатися з батьками через Wi-Fi. Крім того, місцева влада повернулася до будівництва нового дитсадка. Тут, у Березинському старостаті, пояснює голова Сава Чернєв, зберігається черга малюків до дитячого закладу. сто вісімдесят дітей чекають, поки з'явиться місце.
На жаль, через війну припинилось фінансування реконструкції будівлі, розпочате ще в дві тисячі двадцять першому році. Позаяк зросли ціни, громаді довелося переробляти кошторис і шукати гроші. Проте Тарутинська громада наполягає на продовженні ремонтних робіт, тим більше, що об'єкт виконаний вже на п'ятдесят відсотків.
Старый садик, тот, который сейчас дети ходят, то он устроен еще в начале прошлого века, и он в аварийном состоянии, и тем более, что там рядом нету бомбосховища. Этот садик будет из бомбосховища. Изначально тут не был предусмотрен бомбосховище, потому что это не с нуля строился садик, это переделывались бывшее здание, это еще раньше до нас началось строительство его. А мы заказали сейчас наземное бомбосховище, садик будет, будет с бомбосховищем.
Новий дитсадок розрахований на шістдесят дітей. Та головне завдання зараз – безпека малечі. Так, у селищі Тарутине, на відміну від багатьох громад Одещини, дитячий садок відкритий, бо має захищене укриття. Тож батьки можуть удень спокійно піти на роботу, а малеча насолоджуватись дитинством. Тим більше, що сонячні дні жовтня на диво продовжили цього року літо.